iPhone 12 Pro у 2023 році. Наскільки він актуальний, особливо враховуючи те, що буквально, здається, менше місяця назад вийшла вже 15-та лінійка iPhone. І зразу почну з продуктивності, для того, щоб ви розуміли, що 12 Pro дуже довго ще буде актуальним, оскільки він поводить себе просто прекрасно. Швидкість відкриття будь-яких застосунків, згортання, перемикання, взагалі ніяких проблем. Навіть якщо відкрити застосунок YouTube і погортати, то немає ніяких підлагувань. Якщо відкрити ту саму стрічку в Instagram, те саме, гортаєш, переходиш і взагалі ніяких нарікань, все швидко і плавно. Та навіть ігри. Так, я більше люблю позалипати в такі простенькі ігри, як Candy Crush чи Two Dots, і вони не вимагають серйозної продуктивності, але раз в рік можу собі дозволити позалипати в такі ігри, як PUBG, в якій, відповідно, також взагалі ніяких проблем. Стабільний FPS та плавна картинка дасть вам змогу отримати перемогу, якщо ви не повний нуб. А якщо серед вас раптом є любителі попугаїв з Antutu, то ось вам дані цифри. Наступне — це не менш важливе дизайн та ергономічність. По-перше, в цілому 12 лінійка була початком до повернення старого забутого дизайну, який вже був в таких моделях, як 4, 4S, 5, 5S. І з однієї сторони його зустріли позитивно, бо це дійсно візуально гарно виглядає. А з іншої сторони були такі люди, як я, які з практичної точки зору не зовсім оцінили оновлений дизайн, оскільки я особисто відчуваю те, що дані грані трохи гострі. Порізатися, звичайно, неможливо, але відчувається мною легкий дискомфорт. При цьому знаю багато людей, яким даний дизайн дуже до вподоби, тому це, як завжди, на смак і колір. Але як мінімум це точно виглядало по-свіжому відносно попередніх старіших моделей. Також у нього прекрасний та оптимальний екран на 6,1 дюйма, особливо для любителів компактних смартфонів. Він по технології OLED, і у нього пікова автоматична яскравість до 1200 ніт, з якою у мене навіть на яскравому сонці ще не було ніяких проблем. При цьому мені дуже подобається його вага, оскільки всі наступні моделі 13 Pro та 14 Pro ставали все важчими, що, на мій погляд, не дуже приємно. Те ж саме стосується ззаду виступу камер і самого розміру блоку камер, який тут, знову ж таки, на мій погляд, є досить компактним, особливо в порівнянні з новими моделями, в яких вони почали рости як на дріжджах. І що стосується якраз таки камер, а це один з важливих критеріїв для більшості користувачів, то оскільки я вже робив для себе порівняльні тести 12, 13, 14, навіть 15 Pro лінійки, я би не сказав, що там є якась прям колосальна різниця, особливо для тих, хто використовує тільки базовий функціонал та не використовує RAW, ProRes, Log та інші незрозумілі слова. Бо, по-перше, тут все одно досить хороший набір модулів, це основний широкий, надширококутний та телефотомодуль з можливістю приближення 2х без втрати якості. Основні знімки робляться в 12 мегапікселів, а відео можна знімати аж до 4К 60 кадрів. Фронтальна, до речі, має ті самі можливості. А якщо захочеться зняти супер slow-mo, то це можна зробити в Full HD до 240 кадрів. Тому, знову ж таки, якістю як фото, так і відео будуть задоволені більшість користувачів.
Що стосується автономності, то по ній мені трошки важче вас зорієнтувати, оскільки так, в більшості мені його вистачає на день. Але було декілька разів, коли не вистачило. Але тут потрібно враховувати те, що конкретно в моєму екземплярі основна ємність батареї уже 84%. Тому, якщо на вашому старішому пристрої схожа ситуація, де низький показник загальної ємності батареї, це, до речі, може бути хорошим приводом, щоб оновитися на новішу модель, в якої даний показник буде більшим. Ну і, звичайно, неможливо не згадати про ціну, оскільки, знову ж таки, завдяки тому, що вийшла нова лінійка iPhone, старіші моделі починають дешевшати. І беручи до уваги те, що на момент зйомки відео 12 Pro починається з 22 тисяч гривень приблизно, і порівнюючи її з особливо останньою моделлю, яка в середньому коштує 55-60 тисяч, 12 Pro є дуже хорошим варіантом. Особливо беручи до уваги те, що він отримав оновлення до iOS 17, і в списку підтримуваних пристроїв він приблизно десь посередині серед загальної кількості iPhone. А це говорить про те, що він точно ще кілька років буде отримувати загальні оновлення iOS. Тому з цього приводу навіть немає сенсу перейматися. Ну а для того, щоб він став ще доступнішим та привабливішим, то є можливість взяти його в оплату частинами або навіть обміняти свій старий девайс з доплатою через Trade-In, та навіть доплату розбити в оплату частинами. А про приблизну оцінку вашого девайсу ви можете дізнатися, навіть не виходячи з дому, а зайшовши на сайт Tehno Yizhak у вкладку Trade-In. І якщо, наприклад, у вас наразі iPhone 11 звичайний, в якому вже набрид дизайн, та, можливо, ємності батареї недостатньо, і ви вирішили його обміняти на 12 Pro, то з розширеною гарантією на 2 роки і розбивши доплату в оплату частинами на 15 платежів, вийде дуже приємна сума. І, звичайно, в порівнянні з останнім iPhone 15 Pro, в якому будуть якраз таки трошки кращі камери, плавніший та яскравіший екран, Dynamic Island, титановий корпус та інші дрібнички, це все, звичайно, добре. Але чи це потрібно саме вам з різницею приблизно більше, аніж у 2 рази, це, звичайно, кожен вирішить для себе сам. А от що точно можу сказати, так це те, що iPhone 12 Pro у 2023 році почуває себе просто прекрасно, і своїх майбутніх власників, які вирішать оновитися на нього найближчим часом, він точно буде радувати ще не один рік. Всі корисні посилання, як завжди, будуть під відео. Ну і не забувайте про вподобайку, підписку, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.